Заступниця міністра оборони Ганна Маляр прозвітувала про успіхи на фронті. На Бахмутському напрямку українські війська за час наступу звільнили 37 квадратних кілометрів території, і лише за минулий тиждень на цьому напрямку сили оборони звільнили 2 квадратних кілометри. На південному напрямку звільнена площа складає 204 квадратних кілометри. За тиждень вдалося нам звільнити від російських окупантів 12,5 квадратних кілометрів. Просування йдуть, можливо, не в таких швидких темпах, які б хотілося б бачити нам чи нашим союзникам, але ми з вами розуміємо, що цьому перешкоджає. По-перше, це замінована територія, замінований кожен сантиметр цієї землі, ну і, звісно, артилерія російських окупантів, їхня авіація – це все, що завдає клопоту нашим військовим. На Лиманському напрямку у районі населеного пункту Твердохлібове прикордонники штурмової бригади «Сталевий кордон» здійснювали розвідку та вийшли на позиції росіян. Зав'язався там гарячий бій, за результатами якого понад 10 окупантів було знищено, багато поранено, а втрат серед наших бійців немає. Ось такі повідомлення також надходять нині із фронту. Просуваємося поступово, дійсно намагаються штурмувати позиції, десь там йти у контрнаступ, як вони кажуть, на Лиманському напрямку, але наші військові тримають позиції, не дають їм можливості просуватися вперед. Ну, але ж на Росії своя атмосфера, у них там свій якийсь всесвіт, виходить бункерний дід і говорить про те, що начебто у нас, у Збройних сил України, немає ніяких просувань. Як каже, ні на одному із участків фронта боестолкновения противник успехов не имел, отброшен и вообще контрнаступление остановлено. Контрнаступ настільки зупинений, що наші військові минулого тижня звільнили ще один населений пункт, село Старомайорське. Це Донецька область, південь Донецької області, можна сказати, на кордоні із Запорізькою областю. Але, як бачите, вони говорять, що начебто у нас там ніяких успіхів немає. Але що цікаво, що чомусь із цим диктатором, із цим Путіним не погоджуються російські пропагандисти. Бо зазвичай те, що скаже Путін, те потім і мають говорити ж їхні посіпаки. Але ні, чомусь виходить Скабєєва, виходять воєнкори. Я не знаю, як вони ще не бояться йти у розріз із тою риторикою Кремля, але вони один за одним розповідають про надзвичайно складну ситуацію на фронті. І не складну ситуацію на фронті не для українських військових, а саме для російських. Послухайте.
Фронт действительно оживился. Линия соприкосновения действительно закипает. И рассуждать на тему того, что первая волна, первый этап, первая фаза, как ни назови, украинского контрнаступа провалилась и далее будет затишье, не приходится. Ждем, во-первых, с их стороны второго наката, но и сами, как видно, на месте мы не сидим. Максимально тяжело, самая тяжелая ситуация.
Имеется такое ощущение, что действительно бои сильно интенсифицировались. Киевский режим, например, на запорожском направлении продолжает давление и попытки прорыва, собственно, на юг в направлении Мелитополя, Бердянска и Азовского моря. Одним из наиболее жарких мест боев накануне стали окрестности села Работино, расположенного между Ореховым и Токмаком на как раз запорожском направлении.
Ситуация на фронте стабильно тяжелая, особенно тяжелая обстановка в районе Клещеевки и Андреевки. У них есть продвижение на обоих флангов на Артемовском направлении.
Дуже дивно, що вони почали говорити про наші успіхи, про наше просування. Дійсно, у нас є просування на флангах на Бахмутському напрямку. Зараз велика ймовірність, що ми будемо рухатися далі і зможемо взяти окупантів у оперативне оточення і просто знищити те угруповання там, ну або ж поповнити наш обмінний фонд. Але те, що дійсно у нас це є в планах, наше командування не приховує, військові експерти не приховують, і ми про це говоримо майже щодня у ефірах. Але окупанти також розуміють, що, по суті, у них шлях один, ну, це просто загинути там. Ну, вони б могли б, звісно, здатися в полон, ну, але ж то, що вони оберуть для себе. Але вони зараз почали розповідати на своїх федеральних каналах про те, що Бахмут, виявляється, для них взагалі неважливий, і навіщо було за нього стільки там боротися.
Захватить чего-то такое, что имеет некое серьезное пропагандистское значение. То есть вернуть назад развалины Артемовска.
Развалины Артемовськ, ну, по-нашому Бахмут, по їхньому Артемовськ, обов'язково ми повернемо, <laughs> але ви просто побачили, з якою він інтонацією, з якими емоціями він говорить, ну, подумаєш, якийсь там развалины Артемовськ, ну, нехай заберуть. І ось дійсно вони про це так прямо говорять, що навіть Скабєєва в шоці, тому що вона розуміє, скільки окупантів вони поклали у тому Бахмуті.
Вы так легко говорите, мы за эти развалины сражались 270 дней.
270 дней. Зачем? Навіщо? До речі, хочете новий мем? От ми говоримо про успіхи наших військових, про контрнаступ, про звільнення територій. І якщо раніше росіяни казали, що це жест доброї волі, чи то вони відійшли на більш якісь там вигідніші рубежі, чи отрицательне наступлення. Ну, коротше, в них було вже дуже багато різних висловів. Так от у них з'явився новий аналог цьому всьому. Пропоную послухати, як вони тепер кажуть.
Вот он такой, вот он такой, вот он говорит, вы знаете, а вы же уже вот вернули, как бы, такой, глаза честные-честные, и прям ты хочешь вот ему как бы верить, да. Вот, и вот это вот из серии, ну вот он говорит про контрнаступление, и туда вплетает, что ведь Украина уже вернула часть земель, забывая при этом сказать, что большая часть этих земель не Украина вернула, а мы отдали. А некоторые отдали, ну, просто потому что отдали, вот, а другие, ну, да, конечно, не без их участия, но, в общем, это не то, что было бы в результате тяжкого контрнаступления и так далее. То есть в результате тяжкого контрнаступления они пока, в общем, ничего особенного не вернули.
Ну, просто немає слів. Не Україна вернула, а ми віддали. Тобто всі інші території ви також нам подаруєте, бо вони є українськими, і тому, ну, не знаю, можливо, ви ще там частину Російської Федерації також просто так нам віддасте. Дуже цікава риторика, вона не випадкова, тому що дійсно всі розуміють, що кінцева наша мета – це звільнити всю нашу територію до кордонів 91-го року, і ось ці просування, вони, можливо, не такі, здавалося б, значні, але вони значні, тому що ми зараз звільняємо такі стратегічні населені пункти, от навіть це Старомайорське селище, начебто невелике, але воно відкриває нам шлях до Старомлинівки, а це величезний опорний пункт окупантів. Звідти ми можемо піти на вже інші напрямки. І зрозуміло, що це наша заслуга, це просування наших військ, наші воїни непереможні. А вони кажуть, що вони от нам просто віддали, і взагалі ось ці населені пункти, вони взагалі для них неважливі. Але чомусь при тому, що вони розуміють, що звільнення територій буде і воно продовжується, вони починають говорити про мобілізацію населення. І от кажуть, що не всі досі зрозуміли, що це значить не СВО, не спеціальна воєнна операція, а війна. А по суті мають начебто вже всі росіяни зрозуміти.
Что касается психологического состояния вот сейчас нашего российского общества, то складывается такое впечатление, что вот многие считают, что эта операция проходит как-то факультативно. Не всех она касается, нет того вот <clears throat> понятия, что народ и армия едины, что все для фронта, все для победы. Понятно, что Войны были, есть и будут. И история показывает, вот посчитали историки, что Россия находилась в состоянии больших или малых войн более 70% времени своего существования. Так уж <clears throat> устроен мир. Человек – это единственное живое существо на планете, которое, к сожалению, уничтожает себе подобных.
Просто який жах. Люди, каже, просто вони створені для того, аби знищувати себе подобних. То знищуйте самі себе, ну, росіяни, знищуйте себе. І сам же сказав цей, не знаю, він там генерал якийсь військовий був в генштабі російському. Так він каже, що Росія 70% за все своє існування була у війнах. Ну, то зрозуміло, що це означає лише одне, що нам потрібно знищити цю країну, щоб не було більше війни у світі, щоб вони більше не робили того, що вони зараз роблять на нашій території. Тут очевидно, тут він сам, в принципі, зізнався, що для Росії вигідно воювати, що Росія і буде воювати, і що взагалі для них вбивати людей – це нормально. Для Росії це нормально, для всього цивілізованого світу це ненормально. І тому ми маємо зробити максимум для того, аби ось такі, не знаю, як їх назвати так, щоб не лаятися в ефірі, щоб вони більше такого ніколи в житті не сказали. Тому що ви бачите, як він каже, ну, чоловік-то он это и для этого и рожден, чтобы убивать себе подобных.